Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо рис з овочами. Для цього нам потрібно рис, солодкий перець, цибуля, чесничок, петрушка, гриби, перець, кетчуп, соєвий соус, сіль, мед, олія та оцет винний. Почнемо з приготування рису. Добре промитий рис заливаємо окропом. Солимо, накриваємо кришкою та залишаємо варитись. Нарізаємо гриби. Нарізаємо середніми кусочками. Рис закипів, прикручуємо мінімально та залишаємо, щоб він далі варився. На розігріту пательню виливаємо трошки олійки та висипаємо смажитись гриби. Цибулю нарізаємо не дуже дрібними кубиками. Помішуючи, смажимо гриби до золотистої скоринки. Грибочки готові, додаємо порізану цибулю. Перці нарізаємо кубиками. Я використовую різнокольорові перці, щоб страва була яскравіша і смачніша. Не забуваємо помішувати. Цибулька трошки підсмажилась, додаємо перці. Перемішаємо. Готуємо все на середньому вогні. В цей час уже рис приготувався та чекає овочів. Нарізаємо петрушку та готуємо соус. Соєвий соус, винний оцет, кетчуп, мед. Натираємо чесночок. Не забудьте помішувати овочі. Перемішуємо всі інгредієнти. Солимо овочі. Тепер перчимо. Заливаємо соусом та перемішуємо.
Кілька хвилин воно має потомитися разом. Додаємо петрушку та залишаємо томитися ще на одну хвилинку. Виглядає дуже яскраво і апетитно. От все й готово. Можна овочі з рисом змішати, але я люблю, коли овочі зверху викладаються на рис. На блюдо викладаємо рис. Трошки розрівняємо. Зверху викладаємо овочі. Так само гарненько розрівняємо. Ось і все готово. Смакуйте зі своїми близькими. Всім смачного. Па-па!